Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу знищено двадцять дві одиниці військової техніки противника, зокрема два танки, вісім бойових броньованих машин, один засіб П П О, один Б П Л А, сім автомобілів, ще тридцять сім одиниць техніки ворога пошкоджено. За повідомленням А К «Південь», окупанти продовжують обстріли населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Зокрема, протягом доби ворог наніс одинадцять ударів F P V дронами та скинули три Б П Л А інших модифікацій, тридцять дев'ять скидів осколкових боєприпасів по населеним пунктам прибережної Херсонщини. Одним з таких ударів було підступно вбито мешканця Берислава, який їхав вулицею на велосипеді. У Нікопольському районі противник з важкої артилерії обстріляв Мирівську та Марганецьку громади, без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи працюють стабільно. Сьогодні провів виїзну робочу нараду щодо роботи дитячих садків в нашому місті, вкотре переконався, це не тільки важлива допомога для батьків, особливо які працюють. Головне – це можливість для дітей соціальної адаптації, розвитку разом з однолітками та психологічного розвантаження. Зараз у Кривому Розі працює офлайн триста чотири групи в вісімдесяти восьми дитячих садках, які відвідують понад трьох з половиною тисяч дітей віком від трьох до семи років. У всіх є відремонтовані та створені укриття, сертифіковані Д С Н С. Наразі тривають ремонти укриттів ще у чотирнадцяти садочках. До кінця року плануємо, що кількість садочків збільшиться майже до ста. Зараз місця у закладах є, обмеження на прийом дітей знято, тому батьки можуть звертатися до керівників своїх садочків або до районного відділу освіти та записати дитину до садочку. Можливо, не в той, який біля вашого будинку, але вам порекомендують інший, якщо там немає місця. Дякую всім вихователям та працівникам садочків за роботу та чутливе, чуйне ставлення до дітей. Також продовжуємо підтримку родин криворіжців, що найбільш цього потребують, та надавати їм продуктові набори за кошти міського бюджету. В рамках цієї хвилі видачі продуктових наборів, яка розпочалася десятого листопада, таку допомогу надано вже сімдесяти одній тисячі сімсот тридцяти родинам. А з початку війни таку допомогу отримали понад п'ятсот сорок шість тисяч родин криворіжців. Нагадую, отримати продуктові набори можна в будь-який для себе день та час, коли працюють пункти. Всі п'ятдесят шість пунктів працюють з понеділка до суботи, включно з восьмої до п'ятнадцятої.
Попереду вихідні. Тож бажаю всім відпочити, у кого є така можливість. Але не забуваємо, що ворог продовжує тактику терору мирних громад, тому уважно ставтесь до сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!